Яка чумаза. Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу жили зі смаком коли Це ж легкість, буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой. Ой, же ідеально. Рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах? Ось тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина. Ну вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе Думаю, достатньо. Джил, та дивись, куди кидаєш. А тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким Ну ж бо що ж таке? Не виходить. А? Фух. о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе – це звичайний мед, який можна просто поставити в лід. Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжні жиле. Спочатку виливаємо коло на пательню. Потім туди ж я додам кока-колі і мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє жиле буде сяяти. Отриману суміш, варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного жиле. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилося лише джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Сукор їсти? А ну досить. І так, в цьому раунді порадити мене вафлями. Буде зроблено. Ой, як його готувати. Вафлі. Так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафліки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом. Борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока? Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у шість різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого! Та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближиш. Все, тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилося її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. марину. І трохи кольорового посипання також не завадить. Черговий шедевр Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі. А вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно, ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого, у моєму рюкзаку точно щось знайдеться. No. Так, це не ти. Нічого собі у А я не знала, що ти встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидко розщиної лакшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Віки. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота. Гірше вафлі в житті не коштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. От так! Неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут клас. Ого. А шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Ну що ж. Знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко, а я смачно. Смачно, згодна. Нотела така смачна. Ой, а ми вже почали. Вибачте, щось я відволіклась. Але нічого. Я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку ору і подрібнити печиво на дрібну крипту. Готово. Тепер цю криту потрібно перемішати із нотелою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак От смакота. Залишилося тільки отриману шоколадну суміш, залити в цю машинку для приготування пончиків. А де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, Шеп. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна? Ось мої міні пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останні штрих солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому. Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. Так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачніше він стане після того, як я додатково намажу його нотелою. І так, мої пончики готові. Вік і час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Ені. А які смачні. Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. А? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося. Але все ж таки самі смачні пончики все одного шефа Ені. Літаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною. Ну от, У мене лише один Чупа-Чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексе, тільки подивися на мою порцію. Твоя тьм'яніє на її тлі. Нічого собі. Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна. Супер. Треба ж, як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого. Так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний! Досить, Алексе, нам страшно! Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамель у чашу. Чого собі, як її багато? Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихту собі прямо в рот, що ж теж непогано. Як смачно! Не хочеться зупинятись. Ти половину просипав рта Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Опс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Боюсь, це погано скінчиться. What? Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Що <рик> чупси застрягли. Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще липаміли. Який жах? Все нормально, я ставлю її назад. What? Це ще що таке. Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн, але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm -hmm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? No. Не виходить, mm -hmm. надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. чи поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Mm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут, звичайна, праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку, як же палко. Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак? Виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бр Жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися, ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота! Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивована. Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцею, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати. Але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міла, у нас з тобою нічого не залишилося. Тепер черга Алекса. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть що небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе. Що трапилося? Де це ми? Ласкаво, просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що, ви розкричалися? Всі веселищі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напів від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще з збитими вершками. Джиріан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні. Спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота. Такі ніжні. Цікаво. А що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненці. Так, запах, звичайно, так собі. Але може на смак буде краще? Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але здається, нинці не в захваті. Не засмучуйся. Може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Хм. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато, сіла піраміда. Ой ой ой, Джиліан, побережись коле сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискоче шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так не чесно. Давай, ниндзі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой, вау! Заморожена кола ще смачніша. прямо як морозиво. Чіліан, пригости, Адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха, тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається людяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какауни скрік. Ось це так. Запашна та гаряча. Якраз підійти, щоб розтопити нашу снігову королеву. Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре! От, блін! Нинці, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво, що новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан. Лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, то це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію: це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хромкий. Ось би зараз з ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися. Впоратися з цією купою попкорну. Не просте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота? Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових спітелс. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех. Шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Yeah! Як же круто! Згодна. Так. Ну, а що нам готується кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмелло. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак, які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може, ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? <гум> так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені. Не хочу тебе засмучувати нинці, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба. Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі сподобається, адже у всіх нас різні вподобання. Хтось обожнює солоне. М да, здається, ти не в захваті. Але що в їж, такі правила нашого челенджа. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила. І за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну нарешті воля. Ой, що трапилося. Допоможіть. Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя? Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку. Але вже без підказок. М -м, цікаво, що там. Отак наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмелом. Ого! Та це ж просто чудово справжній шоколад. Джиліан. Мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненці, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелібелі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків. І не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого. Ось це так. Які цікаві цукерки. Спробую ось цю. Ну що, ненці? Розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей! Вона що втекло і нічого мені не сказала. І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить і цим можна скористатися. Ей! це мій ніс. Ой! Ну, Ненці, постривай. Зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю, та де ти? Ану, виходь! Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.